Казкові персонажі, розваги та солодкі подарунки. У Черкаському театрі ляльок влаштували свято для малечі, батьки яких військові та ВПО. Ініціативу підтримали благодійники. Зі слів організаторів, у цей нелегкий час діти повинні вірити в диво, особливо на різдвяні свята. Детальніше далі.
Хоч на дворі пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
На казкову історію про те, як святий Миколай врятував свято від лісової кікімори, запросили дітей вимушених переселенців та чиї батьки військові. За дійством спостерігає і рідня малечі. Пані Тетяна прийшла з восьмирічною донькою Анастасією. Розповідає, її чоловік, військовослужбовець 118-ї бригади ТРО, загинув під час виконання бойового завдання. Жінка вважає, що не лише дорослим, а й дітям війни варто якомога частіше дарувати позитивні емоції.
Вони бачать всі ці сюжети в новинах, що у нас відбувається. Вони постійно сидять під цими тривогами. Тобто наші діти і так цілий рік не бачать нічого такого, скажімо, гарного, світлого, і така ініціатива, щоб хоча б на годинку подарувати їм такі емоції світлі, коли вони відволікаються і вони забувають про весь той жах, який за вікном, це просто дуже класно.
Казкова історія, вікторини, дискотека та подарунки – все це допомогли організувати кілька благодійних організацій. Пані Лілія представляє фонд допомоги біженцям. Сама з Маріуполя і чудово знає, що таке покинути домівку через війну. Тому, каже, подібні ініціативи варто влаштовувати, щоб перезавантажитися.
Нам це потрібно, а дітям це 100% потрібно цей захід проводити. І чим більше, тим буде краще. Це у нас другий захід, тому що перший захід теж був тут представлений в ляльковому театрі через Центр взаємодопомоги. Да, ми провели ці подарунки дітям.
Кожна така вистава зібрала близько півсотні діток, додає пані Лілія. Реалізувати ідею вдалося в рамках благодійного проєкту «Ти переможець». Долучився й фонд «Я Маріуполь» та капеланська служба 118-ї бригади тероборони.
Умовами проекту є, що ми надаємо психологічну допомогу діткам, внутрішньо переміщеним та тих, хто постраждали від війни. Ми обрали Черкаський наш театр ляльок для проведення вистави, а Ротарі-клуб закупив подарунки, які в кінці вистави будуть вручені діткам.
Що діти дуже відчувають те, що відбувається. Діти із сімей, які дійсно мають або загиблих батьків, когось із батьків, або вони втратили свої домівки, вони відчувають шалений стрес. Тому ми об'єдналися З допомогою наших друзів із Америки, із ротарі клубів Санта-Роза і Санта-Роза Іст Вест, наш ротарі клуб Черкаси Центр і також деякі чудові люди, які приєдналися до нашої команди. Ми всіми силами намагаємося зараз підтримати.
Такі вистави будуть і після свята Нового року, щоб охопити максимальну кількість категорійних дітей, кажуть благодійники. Дивлячись на реакцію малечі під час дійства, стає зрозуміло – свято вдалося. На завершення юні учасники також привітали присутніх власними виступами.
Замерзла річка, ні став біленьким гай. Пішов у темну нічку на землю Миколай.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».